Всім привіт! Розстеляй. Всім гарного дня. Нарешті прийшла очередь до мого винограду. Ой, Боже. О. Бачите, який він же, пагони має. Ой. Треба його відкрити. Скоро буде цвісти під накриттям. О, чуєте, зозуля каже: ку-ку. Каже, довго спиш, довго виноград не відкриваєш. А цей уже який великий. Ой. Ой, тяжко жити. О, перезимував досить непогано під накриттям. Ой. І цей так само. Ну, я не помню, чи то мій, чи то купляний. Що за виноград? Ви що думаєте, я вже помню, треба по старих відео дивитися. Там все є. А тут нічого не знаю, що є. Котро який. О. Ой, роботи повно. Хто там не має роботи, прийдіть до мене, поробіть мене трохи. О, бо я щось трошки не встигаю на той поїзд, що з роботою відходить, щоб відправити. О, зозуля закувала знов при роботі. І що воно означає, що мені ціле літо далі працювати. Так, он туди до того йдемо. Ось до того йдемо виноградику. Цього я зверху не накривала, дивіться, вмис не оставила, чи він змерзне, чи ні. Ну, бачу, не змерз. Зараз я його відкрию, бо так одною рукою тут паршиво буде. Так, розкрила. При низі вже теж, дивіться, які бруньки великі. Ось. Цю тут одну от виломила бруньку. Ну нічого. Ну, досить непогано він. Перезимував. Ось. Це мій їстівний каштан. От. Примерз, примерз, файно примерз. Такий вже був файний. І ось ще один. О! Оце вони. О, ще один. І от один. Попримерзали. Ну нічого, то таке діло.
О, тепер. Що ти складаєш? Вон ще ціла купа винограду. Пішли, поїхали. Так. Цей козьол ще рано пастися йде. Тут ще є що відкривати. Чую. Дуже гарно гудуть. Ось тут остили, я буду сюди скидати. Ой, Боже. Так, це його від Олі Чумаченко виноград. А це о виноград той, що там я що відкривала, що вам показувала. Ось. Це мої актинідійки. Той трохи попримерзали той раз. Ну нічого, то таке діло. А там той же он, який виноград, зараз покажу. Так, там відкрила, тут відкрила і цей відкрила. Бачите вже, які пагони. А цей не був накритий, то от. Гілячка була зверху і виросла. Так. Це мої актинідії, бачите, як попримерзали. Мороз тілепнув їх. Ну нічого, таке є діло. А це той, що мій домашній виноград. Ми його не накриваємо, бачите вже який. О, будемо зараз розкривати ось цей виноград наздовж. Зараз відкрию, тоді вам покажу. Так, хто молодець? Люба молодець, виноград знайшла свій. Ну, Ігор сміття повиносив. Що тягша, то робота то для Ігора. Так, дивіться вже, які пагони має під листям. Бачите, що був накритий. Це ранні сорти Юпітер, оцей його ранній і оцей його ранній. Дуже. То ті, що самі перші дозрівають. Це з мого винограду домашнього, з того зеленого. Ось такі листя має. І оце з мого винограду. Ну він дуже був накритий, бідний. Так, а це той трошки середній, ну то його самий пізній, ну теж гарні, бачите, які має вже бруньки. Ось так. Виноград відкрила. Напевно, що нині бризкати не буду, треба, щоб він просох. Ось трошки дихнув, а тоді ми його вже побризкаємо. Так що ось таке зараз візьмемо косу, косим козам на ранок. Моя яблунька. Сказилася, стільки цвіту вигнала. Куди її стільки цвіту? Кожна брунька має цвіт. Це роза від Олі.
Це груша, що ми садили цього року. Красунечка. Це полунички мої ранні вже цвітуть. Не знаю, не видно вроді на телефоні. Ось. Бачите, як цвітуть. Ну, знаєте, що я замітила? Дядь Льоня дзвонив, казав, що цвісти цвітуть полуниці, а листя як такого, як там ті роки, що цвіту майже з листя не видно, нема. Ось, оце полуниці в дяді Льоні, і той цвіт мають. Хоча я думала, що вони ніхто цвіту мати не будуть, бачите, восени саджені. О. Кожен має цвіточок. Надто рясні. З цвітом. Ось цих тут дуже великі квітки. Це я в Почаєві купляла оцього. Скільки тут? Один, два, три, чотири радочки. Ну, а це вже вони розрослися. Оцього. Якась там купчиха, чи як вони звуться? Вроді купчиха казали. Це мені з інтернету висилали. Я у Фейсбуці бачила, це мої ненаглядні домашні. Вже вони тут старенькі-старенькі, але я їх все одно посапала. Бо подивлюся, якщо цього року мене оці полуниці знову ж таки не порадують, значить я їх всіх викорчую, а своїми насаджу. І оце ого я в інтернет-магазині комусь купляла. Ось. Від цього сюди до краю. Теж тут дуже гарні полуниці, дуже великі квітки в них, ну і гарні великі полуниці були. Ось, бачите, які здорові. Які здорові, здорові. І ось мої з агромаркету. Полуниці і від Максима. З агромаркету цього року в мене пішли в рух. Оце то його сорт тільки, бачите, які рясні. Гарні такі. Ось. Красунчики. Красотунчики цвітуть. Подивимося. Вони там того року, можна сказати, полуниць не мали. Це в мене морква з зими осталася. Росте. Це вже йдуть полуниці далі від Максима Гевака. Теж гарні. Треба їх вже знову попідживляти всіх. Ось. Щоб вони росли. Ось так. Такі то справи. Це мій часник красунчик. О, гладіолуси мої прекрасні. Казали, чи зійшли. О, дивіться. Бачите, два радки гладіолусів. Зараз ще треба там тих чотири винести, посадити. Це у мене морква зійшла, як щітка. Ось і редиска.
Ось такі діла. А, вже й барабоя зійшла. О! Бачите, моя сорокаденка вон. Так, щось такі то справи. Там салатик зійшов, цибулька та, що я садила, кущівка. Ось такі то справи. Так, треба тут трави козам накосити на ранок радно трави. Зараз я йду візьму косу і покосяю трошки. Чоловікові не дам косити, бо він не знає, що де росте. <laughs> Він буде головний по згортанню. Він буде згортав. Ось такі діла. Га?
Ти так думаєш, все буде навпаки.
Не навпаки, а все буде так, як я кажу. Що це таке за безпорядки, га? Хто? Хто вдома хазяїн?
Ти.
Ну от і все.
То тобі робити мені.
Так. Це мої квіточки від Люди прийнялися. Надіємося, що вони будуть цвісти того року, хоч подивлюся як. Ось це яблуньки. Це таки прийнялася та роза, бо вона думала, що вона не прийметься, але вона передумала, прийнялася. Ну і півники від Ліди. Одні і другі. Ось так, ладно, все. Всім гарного дня і мирного неба, і міцного здоров'я. Ще вам хвилинку красоти на завершення відео. Ось такої. Оцей опатлатий розовий дуже гарний. Цей січастий такий розовий, а це який. Ай, ай, красунчики. А це який. Красота. Це хризантеми від Ліди. А це ще такий красунчик. Все, всім па-па.